Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. У нас сьогодні в меню пиріжки із сиром і приготуємо їх просто супер швидко. А допоможе нам у цьому готове тісто філло. Отже, у мене одна упаковка тіста філло чотириста грамова. Для начинки я взяла п'ятсот грам кисломолочного сиру, сто вісімдесят грам твердого сиру. Яйце потрібно буде для обмащування зверху пиріжків і для заправки сиру сушений кріп, сіль та сушений часник. З тістом робити нічого не потрібно, у мене воно розморозилося при кімнатній температурі. Заправляємо начинку та формуємо пиріжки. Заправляю лише кисломолочний сир твердий, просто натру і буду додавати вже зверху. Ви, якщо бажаєте, можете змішати два види сирів разом. Можна для цих пиріжків, звісно, використати будь-яку начинку за вашим смаком. Як завжди я кажу, не бійтесь експериментувати. Так, часник, сіль, кріп. Все дуже просто, перемішуємо. Цей сир готовий. Твердий сир натру на крупну терку. Сир натерла, тож формуємо пиріжки. Дістала тісто із упаковки. Ось, розгортаємо. Та будемо брати по одному листочку звідси і формувати пиріжки. Деко застелила пергаментом і зараз іще змажу олією. І так, формуємо пиріжки. Ось так згортаємо в центрі тісто, щоб така була е, ну, більш грубша підложка самого пиріжка. Викладаємо сир, зверху ще твердий сир та загортаємо краї пиріжка. Ось і все. Викладаю на деко. Так формую всі пиріжки. Ще раз покажу. Отак загортаємо. Таку трояндочку робимо. Цей сир, твердий сир та закриваємо зверху.
Пиріжки поформувала. Ось так вони в мене вмістились на деко, і двом не лишилося місця, тому їх просто допечу із наступною стравою. Що це буде, ви вже побачите, звісно, в наступних відео. І трошечки лишилося сиру. Ну, ви будете бачити, якщо будете класти більше, то у вас і не лишиться. Ну, плюс-мінус, грамаж начинки вірний. Я підсипала цей сир до кисломолочного і також використаю у наступному відео, тому що я знаю, що у мене там будуть залишки тіста. Отже, лишається лише змазати яйцем, розбовтую. Духовка вже розігріта, сто вісімдесят градусів. Випікаються пиріжки п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум. Будете дивитися по своїй духовці, по готовності самих пиріжечків. Якщо будете готувати такі пиріжки у піст, ну, звісно, з іншою начинкою, то змазувати можна просто водичкою злегка присолодженою. Ну, змазати треба все ж таки, щоб так зверху вони більше підпеклися. В першу чергу ми їмо, образно кажучи, очима. Сподобалось, будемо їсти. Все, відправляю в духову шафу. Пиріжки наші готові, ще дуже-дуже гарячі. Подивіться, як сонечка просто. Має зверху дуже хрустку скоринку. О. Ну, якось я спробую їх все-таки розламати і показати вам. Розламати не можу, бо він ще гарячий, тому зараз ось так розріжу. О. Ось такий у нас всередині вийшов. Смак. Звісно, смачно. Як начиночку заправити, що туди в пиріжечок покладете? М-м. Так він і буде смакувати. У мене вийшло дуже смачно, мені подобається. Як бачите, рецепт легкий, незаморочливий. Тож, натхнення вам на приготування, не бійтеся експериментувати та до зустрічі в наступних відео. До побачення!